Привіт, я Serhii Uhnivenko, C E O і founder маркетингової агенції CyberLine і SaaS-платформи EasyQuizy для створення квізів. Хочу поділитися своїм досвідом взаємодії з Микитою в плані консалтингу. Запит основний мій був відсутність масштабування, не дивлячись на мій досвід, що я вже на один рік працюю в цій сфері, в цьому бізнесі, але якісь такі скляні стелі були, я не розумів, як рости, як масштабуватись, як весь цей досвід вкупу скласти і систематизувати. З Микитою ми, ну, я за ним слідкував в соцмережах, і ми були, в принципі, досить, ну, давно знайомі в плані того, що я розумів, чим він займається, він мій колега, у нього такий самий бізнес є, і я почав дивитися, що він, в принципі, активно починає ділитися своїм досвідом, щось розповідати про консалтинг, тому ми списались з Микитою, і, в принципі, у нас була така зустріч дружеська така, ми поділилися своїм досвідом, познайомились ближче, і я зрозумів, що Нікіта реально розуміє, розуміється в цьому бізнесі, і в ньому є непоганий досвід. І з цього моменту я зрозумів, що треба йти на його консалтинг, тому що ті речі, які він мені розповідав на першій нашій зустрічі, в принципі, можна було вже впроваджувати, і я б вже отримав результат навіть без консалтингу. Тому я зрозумів, що цінність, цінність буде, і ми пішли далі. Це був груповий консалтинг, це, ну, там, умовно, у нас були якісь лекції на такі фундаментальні дуже речі. Плюс а, мені а, дуже сподобалась м, штука з мастермайндами, типу peer-to-peer, коли ми групами збираємось і ми обговорюємо проблеми, ми обговорюємо а, якісь там а, слабкі сторони бізнесу. І, ну, типу, це дуже цінно, тому що це не про успішний успіх, це реально, коли ти можеш поділитись чимось і отримати відповідь від колег, які реально можуть бути досвідченіші, ніж ти в якійсь сфері. Тому це було реально класно, і я отримав відповіді на свої питання. І що, що цікаво, те, що мені поначалу це, знаєте, банальщиною показалось, тому що, ну, досвід вже в мене є на один рік, і я більшість з того, що ми проходили, я це все, я це все розумів і впроваджував, але не було ці, знаєте, не, ці недостаючі ці пазли не давали мені всю картину. І оці пазлики я якраз знайшов. Наприклад, да, там в юніт економіці я знайшов свої там недоліки, да, певні. Я розумів, я зрозумів, що я просто банально чек маленький зробив, да, типу, треба більше брати з людей за ті самі послуги. Тобто тільки на цьому, на цій одній штуч, річі, да, типу, я збільшив чек середній, у мене в півтори рази виручка виросла, да, типу. Причому Ну, типу, я особисто, да, там особливо нічого такого не робив, просто підтягнув ціни. Банально звучало, але було складно це робити. На консалтингу я зрозумів, що це треба було зробити. Далі, моменти з документацією, з оформленням бази знань і так далі. У мене були там пробіли, я фактично за консалтинг десь від п'ятнадцяти до тридцяти інструкцій переробив, зробив їх реально робочими, а не так, щоб вони для стопочки там лежали і так далі. Тому, ну, типу, є якісь моменти, які у мене були вже, але через те, що не хватало цих пазліків, фундамент був не дуже стійкий. Далі ми там, ну, багато про що казали, і по ітогу склалась якась така більш цілісна картина. Я, ну, реально збільшив виторг, почав наймати активніше людей і зрозумів, що мені робити далі, тому що вже не було цього хаосу в голові, було зрозуміло, ну, типу, на що я можу опиратися, да, і йти далі. Тому, а, що ще можна сказати по досвіду, а, дуже класні інсайти були на, на цих мастермайндах, тому що це те, що ти ніде не візьмеш, тому що на великих якихось там форумах, івентах всі про успіх кажуть, кажуть про успішний успіх і так далі, про, про те, як у всіх класно все. Ну, але тільки в таких групах ти можеш реально зрозуміти е, свою проблему і поділитися її, і зрозуміти, як люди справлялися з цим. І ще я хочу додати, що Микита мені класно таку зробив річ. Після закінчення консалтингу я, я почав далі з ним спілкуватись в клубі «Мрія», яка, який, ну, і по сьогодні там, я там є, і Микита мені дав класну знижку там на декілька місяців <laughs> безкоштовного користування, типу. І я так зрозумів, що виходити з неї я вже не хочу, тому що я там вже, мене всі знають, я там вже спілкуюсь з багатьма людьми, це класний environment, де я реально отримую досвід і, типу, розумію, що ну, це реальна цінність, тому що мені не, не вистачало нетворкінгу, тому що я постійно йшов в спілкування зі спеціалістами про рекламі, ну, з такими більш технічними спеціалістами. А тут бізнес-нетворкінг, ми розмовляємо про бізнес, про проблеми там в продажах, в маркетингу і так далі. Це зовсім інший environment. І, ну, відповідно, я зрозумів, що це те, що мені якраз треба для того, щоб рости далі, в тому числі. Да? І е, тому я рекомендую мати будь-які справи з Микитою. Е, він знає свою справу і класний у нього клуб, який він нещодавно собі купив, як іграшку, мабуть, не знаю, але це класно. Це реально офігенна можливість спілкуватись далі, рости і розвиватись.